Так, а ось так ми очищаємо систему охлаждения. Тобто вона зараз вона працює на кругообіг. Сюдою. Машина сама нагріває. Тобто не зв'язано з цією установкою. Машина сама нагріває. О. І у нас ось такий вже колір очисника. Правда, треба буде доробити, щоб не так пінилося. <clears throat> Доусконалити. Треба виділ- виділену бочку окремо ставити. Ну і тен нормальний поставити, бо цей не очень <clears throat> правильно стоїть. Ну а так працює. Зараз прогріваємо машинку, щоб сама себе прогріла. Що там вилітає. А потім промиємо її від кислоти. А ось що назбирала. Видно, <laughs> що тут робиться. Так, сьогодні ми мили систему охолодження нашого Ланоса. <laughs> Вимили, видраїли повністю всю систему. Повністю. Мили ми Васі мотористом. <laughs> Уже закінчилось, треба домов- замовляти. І оцею штукою. Ось що зібралося. Раз. Муляки. Ну і все, що випадало вже потім, коли водою змивали. Тобто Вася моторист повністю роз'їв всі частинки на молекули. Так що, в принципі, пойдет. Ось це все випадало із радіатора. Ось це, ось це все випадало з радіатора.
Не знаю, це не реклама. Ну, відмиває він не тільки масло. Скажу так. Головне потім гарно промити проточною водою. А ось так ми закачуємо антифріз. І що саме головне, ось таким вакуумником <laughs> для тормозов. Всі шланги ось стягнулися. І зараз потихеньку будемо відпускати, щоб повністю з розширительного бака пішло все по системі. Давай, давай, відпускай потихеньку. Все, у нас по системі розійшолось, розійшовся весь антифріз. Повністю. Тепер доливаємо.